Мене багато спрашуйте, щоб я ж показала моїх красавчиків, дідів. Дивіться, от дід Властелен, а це дід Нестер. І ось їхній, то, що він на шиї носив. А дід Властелен, дивіться, це він серем'я носив цю свою защиту. Він сказав це. Йому подарував леший в лісу. Вони ж жили серед лісу на хуторі. Дивіться, які гарні, сильні мужчини. Це 43-й рік. Вони воювали і були ранені в госпіталі. Це одна фотографія. Ще десь найду, ще десь їхня, як вони вже постарші. Дивіться, 43-й рік. Які вони гарні. Бачите? Я ж вам казала, що вони гарні мужчини. Діже сильно властелен особину. сильно водив дружбу з лішем. Кожного четверга, я помню, він йде з подарунками туди, набирає в торбу і йде по четвергам ходив. І значить, він мені розказував, перед тим, як йде в, зайти в ліс, треба задобрити лішу, оставити на пеньки орішки чи щось сладеньке, тихо треба йти, щоб нічого не безпокоїло. Лєшому не подобається, коли якийсь шум посторонній. Чи свистять, чи кричать, чи громко балакають. Якщо подружиться з ним, він поможе предсказати будуще. Точно все скаже, способним предсказувати будуще. Точно, щоб знати свою судьбу, його потрібно спеціально визивати у Великий Четверг, Отож він не ходив по четвергам. Він казав мені, я забираюсь на стару березу і кричу: цар лісний, дружбу хочу водити з тобою. Іноді звати його не потрібно, бо до доброго чоловіка він сам прийде. І якщо він в ньому приглянеться. І оце ж він мені сказав, що оцей оберіг, дивіться, це йому Леший подарив. І він все время його носив. Тільки для моїх підписників багато чого буде доброго, багато буде цікавого.